Відео, де підлітки влаштовують показову розправу з однолітками, гуртом нападають на дорослих або катують тварин, дедалі частіше з'являються у стрічках новин і соцмереж. У кадрі і за кадром діти. Діти, які в один момент опиняються на межі моральної та правової. Чи справді сьогодні можна говорити про зростання дитячої злочинності? Чи вплинула на це повномасштабна війна, з якого віку дитина може опинитися на лаві підсудних та коли до відповідальності притягують батьків? Про це у «Femida в деталях TALK» питаємо в судді Шепетівського міськрайонного суду Хмельницької області Неоніли Березюк.
За період повномасштабного вторгнення діти почали вчиняти, підлітки вчиняти цілком дорослі злочини. Допоки в нашій державі діти будуть мати доступ до наркотичних та спиртних напоїв, звичайно, це буде проблемою номер один. Неповнолітній розмістив за допомогою мережі інтернет у застосунку оголошення про продаж речей, які він не мав наміру продавати, оскільки їх у нього не було. Заходять неповнолітні у соціальні магазини, викрадають щось незначне, однак судимість є. В соцмережах е, життя викладається ідеальне. І дитина прагне до цього життя. Коли вона розуміє, що в реальності у неї інше життя, вона злиться, розчаровується, в неї з'являється жорстокість.
Вітаю вас, Неоніла Петрівна, в нашій студії. І давайте розбиратися, де ж закінчується важкий вік і починається правопорушення. Як вважаєте, чи дійсно усі ці резонансні історії з підлітками, які то цькують однолітків, то нападають на старших, дають підставу говорити про те, що зростає дитяча злочинність? Чи це все-таки соціальні мережі підсвітили нам цю проблему і зробили її більш видимою?
Дійсно, соціальні мережі висвітлили цю проблему, і вона стала більш наявною, особливо для тих споживачів інформації, які користуються соціальними мережами і раніше не цікавилися проблемою підліткової злочинності. Однак для нашого суспільства підліткова дитяча злочинність не є явищем новим, але є індикатором тих явищ, які відбуваються в нашому суспільстві. Ну, безумовно, сьогодні ми переживаємо важкі часи, війна, економічна, соціальна, політична нестабільність, постійні тривоги, відключення світла. І оці кризові явища і є тією причиною, які збільшують вчинення не тільки загальної злочинності, а і підліткової. Хотіла би сказати, що причинами вчинення підліткової злочинності Є ослаблення виховної ролі сім'ї. Після повномасштабного вторгнення багато сімей виїхали за кордон, потім вони повернулися. Багато жінок працюють за кордоном, діти виховуються одним з батьків, а саме батьком. У багатьох сім'ях батьки перебувають за мобілізацією на військовій службі, багато дітей втратили батьків. Всі ці явища, звичайно, негативно впливають на психологічний стан дитини. Крім того, ослаблення виховної ролі в сім'ї відіграє роль і в тому випадку, коли сім'я є неблагополучною, коли обидва з батьків зловживають спиртними напоями чи наркотичними засобами, або один із батьків. Коли вдома вчиняється домашнє насильство, все це приводить до того, що дитина старається тікати з сім'ї, йде на вулицю. Крім того, однією із причин підліткової злочинності є виникнення конфліктних ситуацій з дорослими. Що мається на увазі? Навіть і у благополучних сім'ях є конфлікт батьків та дітей. Діти бажають висловити свою самостійність, однак батьки їх в цьому не підтримують. Виникає конфлікт. Батьки намагаються у сім'ї створити такий авторитарний режим. Свою поведінку, свій протест діти висловлюють тим, що вчиняють негативні вчинки, в тому числі жорстокість проявляють, в тому числі вдаються до вчинення злочинів. Також на вчинення злочинів підлітками впливає і вживання алкоголю та наркотичних засобів. Допоки в нашій державі діти будуть мати доступ до наркотичних та спиртних напоїв, звичайно, це буде проблемою номер один. Впливає також на підліткову злочинність і втягнення дорослих у вчинення злочинів, які викликають у дітей бажання вчинити злочин підкупами, вмовляннями або власною поведінкою.
Якщо говорити про судову практику за період повномасштабної війни, яку часто називають каталізатором так, ось такої дитячої жорстокості чи підліткової, чи змінилася кількість справ за участю неповнолітніх і про які злочини зараз йдеться, чи кримінальні правопорушення?
Ну, якщо врахувати практику попередню і теперішню, то я хочу сказати, що за період повномасштабного вторгнення діти почали вчиняти, підлітки вчиняти цілком дорослі злочини. Якщо раніше це були крадіжки, грабежі, угон автомобіля, тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості, то тепер підлітки також і вчиняють і торгівлю наркотичними засобами, і зберігання зброї, і е, транспортні злочини, порушення правил дорожнього руху. Є ряд інших злочинів, які раніше підлітками не вчинялись, наприклад, е, шахрайство.
з використанням інтернет-ресурсів. Неповнолітній розмістив за допомогою мережі інтернет у застосунку оголошення про продаж речей, які він не мав наміру продавати, оскільки їх у нього не було.
Продавати?
Зазначив номер картки, на яку слід перераховувати гроші, і таким чином понад тридцять потерпілих обманув, які перерахували кошти йому на рахунки. Був притягнутий до відповідальності, ну, звичайно, призначене покарання, оскільки правопорушення вчинено вперше, не було враховано неповнолітній вік і покарання було не пов'язане із позбавленням волі. Примітним також є те, що під час воєнного стану і змінилися склади кримінальних правопорушень. Якщо раніше неповнолітні притягувалися за крадіжки, це були в основному частина перша, бо було викрадено незначну кількість майна, то на сьогодні в умовах воєнного стану такі злочини кваліфікуються одразу за частиною четвертою, оскільки крадіжка вчинена у стані під час воєнного стану. Таким чином, навіть багато випадків є, що заходять неповнолітні у соціальні магазини, викрадають щось незначне, але сума достатня для кваліфікації як кримінальне правопорушення. Внаслідок того, що злочин вчинено під час воєнного стану, їх дії кваліфікуються за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України та призначається покарання у виді позбавлення волі на п'ять років. Звичайно, призначається покарання застосуванням інституту звільнення від відбування покарання, тобто статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України позначають, покладаються відповідні обов'язки на дитину, однак судимість є, і судимість за важкий злочин.
Ви вже згадали про кримінальну відповідальність. З якого віку в Україні настає кримінальна відповідальність і за які злочини неповнолітні чи неповнолітні можуть бути засуджені до позбавлення волі?
Так. Ну, відповідно до статті двадцять другої Кримінального кодексу України, кримінальній відповідальності підлягають особи, які досягли віку шістнадцяти років. Однак є склади злочинів, за які настає відповідальність і неповнолітніх осіб, які досягли і чотирнадцятирічного віку, тобто це особливо важкі злочини. Відповідно до статті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу України до неповнолітніх можуть бути застосовані такі види покарання, як штраф. Але це при тому, якщо неповнолітня особа має власний дохід. Також можуть бути застосовані громадські роботи на строк від тридцяти до ста двадцяти годин, виправні роботи на строк від двох місяців до одного року, пробаційний нагляд, На строк від одного до двох років позбавлення волі за тяжкий злочин не більше семи років, а також за особливо тяжкий не більше п'ятнадцяти років. Особи, які вчинили злочини від, на віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років, підлягають кримінальній відповідальності лише за умисне вбивство, посягання на життя державного чи громадського діяча, працівника правоохоронного органу, умисне тяжке тілесне ушкодження, диверсію, бандитизм, терористичний акт, захоплення заручників, зґвалтування, крадіжка, грабіж, хуліганство, розбій, вимагання, умисне знищення або пошкодження майна, угон, угон транспортного засобу. Це викликається тим, що в такому віці е, дитина, підліток, вже може розуміти значення своїх дій.
Часто суспільство питає, чому ж не карають батьків, діти яких проявляють ось таку жорстокість, а про які правопорушення йдеться, в яких випадках до відповідальності притягають саме батьків?
Кодекс України про адміністративне правопорушення визначає відповідальність батьків за невиконання своїх обов'язків. У кодексі є стаття сто вісімдесят четверта Кодексу України про адмінправопорушення, яка передбачає саме відповідальність за такі діяння. Ця норма є бланкетною, вона відсилає до інших законодавчих актів, які визначають обов'язки батьків, які вони повинні виконувати щодо своїх неповнолітніх дітей. Це і обов'язок по забезпеченню належного виховання, і забезпеченню навчання, нормальних життєвих умов, і поваги до суспільства, поваги до інших осіб. От, наприклад, багато адміністративних правопорушень розглядаються щодо батьків за те, що діти не з'я-, без поважних причин пропускають уроки, не з'являються на навчання. Був випадок, коли підліток в туалеті фотографував іншого підлітка, а потім викладав це в соцмережу. Також за це понесла відповідальність мати цього підлітка. Також є ряд правопорушень, коли батьків притягують до відповідальності за те, що діти бездоглядні, неналежні умови проживання, відсутнє харчування. За це також притягують до відповідальності батьків. Притягують до відповідальності за те, що неповнолітні вживають спиртні напої, тобто відповідальність передбачена і заходи впливу на батьків є.
Неоніла Петрівна, що, на вашу думку, стає причиною ось цієї підліткової жорстокості? Це тільки недогляд родини, чи це ось це безконтрольне середовище у соцмережах? Ну, як, власне, можна протидіяти цьому? Може протидіяти школа, громада, правоохоронні органи?
Звичайно, соціальні мережі як позитивну роль відіграють, так і негативну, оскільки в соцмережах е, життя викладається ідеальне. І дитина прагне до цього життя. Коли вона розуміє, що в реальності у неї інше життя, вона злиться, розчаровується, в неї з'являється жорстокість.
Розчаровується, злиться.
От і вона е, таким чином е, здійснює свої поступки. Також є багато роликів у соцмережах, які популяризують насильство, вони стають вірусними, поширюються серед однолітків, які теж, та, також викликають бажання у дитини це повторити. І бажаючи бути популярним в інтернеті, дитина вчиняє у реальному житті такі вчинки. Це одна із проблем. Також проблема відіграє в жорстокості дітей і домашнє насильство, яке вчиняється одним з батьків до, по відношенню до іншого. Тому в цьому випадку необхідно обов'язково притягувати батьків до відповідальності. Для того, щоб запобігти дитячому насильству, дитячій жорстокості, необхідно, щоб і батьки, і вчителі, і діти, і правоохоронні органи всі працювали сумісно, тому що, наприклад, якщо є якісь прояви булінгу, не потрібно це замовчувати, потрібно, щоб залучати до участі спеціалістів, психологів, тому що дитина це подолати сама не зможе. Вона не зможе відійти від тієї, від того поступку, який вона вчинила, і це буде викликати все більше і подальші її дії неправильні. Необхідні розробляти різні соціальні програми, органи влади повинні залучати до участі в цих програмах дітей, сім'ї, допомагати дітям які, і сім'ям, які опинилися в скрутних життєвих умовах, тому що на сьогодні, тим більше з війною, у нас дуже багато таких сімей, які не, не працюють, не мають доходу, є внутрішньо переміщені особи, які переїхали і не можуть знайти засоби для існування. Також, на мою думку, неналежна превентивні заходи вживаються правоохоронними органами, оскільки необхідно не притягувати до відповідальності, а запобігати вчиненню таким проступкам.
Я вам дякую за розмову. Це була «Феміда в деталях TALK» із суддею Шепетівського міськрайонного суду Хмельницької області Неонілою Березюк. Ми говорили про дитячу злочинність і відповідальність неповнолітніх. Бережіть себе і своїх дітей. Дякуємо, що дивилися.